Боротьба за перше місце постійні сутички, а іноді навіть бійки. Саме так проходять матчі основної команди Динамо та Шахтаря. Спонсор цього ролику, компанія Один Експерт, де найбільші коефіцієнти та найшвидші виплати. Всі посилання шукайте в описі та першому коментарі до цього відео. Переходьте, реєструйтесь та отримуйте круті бонуси. Та в фіналі зимового кубку дитячої юнацької футбольної ліги України 2019 зустрінеться молодше покоління українських грандів ю 16 Наскільки принциповим буде це дербі та як налаштовані гравці обох команд, побачимо в ході гри. Установка у нас одна завжди на всю ігру. Тобто ми завжди граємо першим номером і за чи граємо з Динамо або з якоюсь іншою європейської команди. Кожен фінал це стимул. кожна команда хоче виграти. Тому ну, це, мабуть, такой спортивний принцип побіди. Ми знаємо, що Динамо Шахтар це двічно таке дербі. Можливо, хлопців на цю саму гру налаштовували якось по інакшому. Що за слова взагалі говорили, що за динамо говорили їм? Ні, грою ніхто нікого не накручував. Это йде наверное, більше от перших команд. это противостояние, это дети. Дети должны играть в футбол, должны учиться играть в футбол, чтобы потом росла достойная смена для наших первых команд, для сборных Украины. В соперничестве команды только растут. Когда хороший уровень игры, такого накала, я думаю, что это только плюс для наших Подопичник для наших ребят. В нашем возрасте в первую очередь самое главное учиться футбол играть, а там уже ну не смотреть на соперники. У нас в самого початку игры была установка забить первый гол. Нам это удалось. И после этого нам сказали отойти назад, встречать на своей половине. Шахтер – такая сложная команда, всегда у нас борьба с ними. Хорошие отношения с ними, конечно, это не знаю, что получилось. Играть, ну, стараюсь играть с ними жестче, ну, потому что это футбол. После, после матча мы друзья. Не наш день, наверное, был. На их стороне удача была. Один момент. І такий гол, можна сказати. Чесно, я ими сьогодні очень горд за ту игру, яку ми показали. Так, да, пусть проиграли сегодня, але ми проиграли по результату, но не по игре. Такі емоції були після игры. Не проти кожного соперника. Тільки против таких особенных, як шахтера. Якщо там за 2-3 роки Шахтар запропонує контракт, перейдеш в клуб, чи Динамо в серці назавжди. Ні, шахтери точно не буду переходити. Тебе порівнюють з Андрієм Ярмоленком. На твою думку, через які якості? Чим ти з ним схожий? Я думаю, швидкість, стиль гри, грижу в центр і удар. Так. Тобі були пропозиції вже з закордонних клубів. Що за клуби пропонували і чому не перейшов? Клуб Штутгарт, Лєцик і Баварія. Я не змог переїхати в другу просто страну, тому що мені немає 18 років. І у мене ще контракт з Динамо Київ. Тобто можливо, що по закінченню контракту з Динамо ти перейдеш до іншого клубу? Не знаю, життя покаже.